Доброго дня, запрошую вас на перегляд дуплекса сто сорок метрів, село Чабани. Поруч Теремки в чотирьох кілометрах, Новосілки, Гатне. Гарне місце, гарна транспортна розв'язка. У дуплекса велика ділянка, більше п'яти соток, десь п'ять, п'ять і дві чи п'ять і п'ять соток. Паркомісця достатньо багато є. Це лівньовка, це септик з переливом. Такий двір на декілька авто. Легко чотири авто поміщається, можна подивитися. Інша частина дуплекса вже продана. Це ще залишився, так що чекаємо, чекаємо на вас. Така ділянка. Так, висотки через дорогу є, але вони ніяк не впливають на, на цей будинок, так як вони не відчуваються. Немає, немає виду на задній двір, так що можна тут сміло і басейн ставити, і якусь добудову свою робити. Покажу вам цю ділянку з цього боку. Зараз подивимось сам дуплекс. Ціна його на сьогодні сто двадцять п'ять тисяч. Побудований із цегли керамічної. Давайте почнемо з передпокою. Передпокій, місце під шафу є, санвузол на першому поверсі, котельня, кімната окрема, вікна енергоефективні, дерев'яні, склопакети сімдесятий профіль, місце під вітальню, така велика вітальня, і це місце під кухню з виходом на терасу, на якій ми вже з вами були. Давайте підіймемось на другий поверх. Перекриття залізобетонні, якісне будівництво.
На другому поверсі є три спальні, санвузол загальний і також гардеробна. Це перша спальня. Саме планування ідеальне, як для ста сорока метрів. Великі спальні. І на першому гарна кімната, і тут три також гарних кімнати окремих. Плюс кухня-вітальня велика. Це головна спальня, бачите, з великим. Можна ще тут додати собі гардеробну за необхідністю. Місце тут доста-, предостатньо. Третя спальня на другому. І на першому, нагадую, також є спальня. І гардеробна. І ще санвузол. Всіх запрошую на перегляд гарного дуплекса з земельною ділянкою великою. Давайте я ще раз вам покажу її. Десь п'ять і дві, п'ять і три сотки. Всім гарного дня.